Ау. О. З добрим утром. Ми, коротше, вже першу ніч проспали. І тепер ми вже проснулись. Ми чистимо зуби. Олег, добрий ранок. Не надо, не надо, Олег вже нормально проснувся. Вот. Так що зараз у нас, по ідеї, має бути сніданок. На годиннику, ну тут, типу, скільки там, шість. Ну, ви знаєте, в мене время по-другому. Тут на два десять минут спішать, значить віднімаємо десять хвилин. І приблизно шість тридцять п'ять, то есть сім тридцять п'ять. сім тридцять п'ять. Стоп! А наскільки в нас хав? А, нам на вісім. Я щось запутався, якщо чесно. М. Коротше, ми нормально і правильно встали, і ми зараз будемо йти. Вот, все. Зараз я ще зуби почищу. Олег каже, що до наших дівчат гарну португалку підселив. На це ми ще подивимося. Ну, повіримо йому на слово.
Португалка!
<laughs> Да, так що все, пішли ми шукати португалку і їсти, бо я такий голодний, що словами не передаваємо. Good morning!
Це там таке. Вставайте через п'ятнадцять хвилин, ідемо жертоньки, жертоньки. Диви, яка нога, а ну сраку покажи. От ти гарно зробила. Ідем, чорну
Все, уходимо. Ну їсти, а ви собі там робіть, що хочете. Все, дівчат ми вже розбудили, місію виконано. І пішли ми їсти. Точніше, спочатку на низ і подивимося, що там. І, коротше, вийшли ми з отеля, а тут от така вещь. Кран. Строительный. <laughs> Ого, а там дальше якась прикольна конструкція. Не знаю, що це, конечно, но... Що там якась така штука. Піранна. Ну, там димить туман якийсь там вдалеке, вдалеке. Вот. Такі дела. Тут, понимаешь, для експозиції стоїть така чашка. Тут такий те. Good morning.
Good morning.
Спасибо. Це... Це сметана. Да. Сейчас ми попробуємо. Ми в столовій. І ми чекаємо наших дівчат, бо дівчата ще не прийшли.
Бо вони сплять.
Тут, да, дуже довго сплять. Коротше, в нас є якась... Це сметана. Все-таки це сметана. А це сирик якийсь. Бринза.
Oh, yeah, of course. I'm master of photo.
Це знайомі з Ірана. Так що зараз Олежка буде їх фоткати. Сфоткав? Олежка нафоткав дівчат. Молодець. Лайк. Вот. Короче, тут стульчики, все під дерево косить. В принципі, удобно, но ми не виспані.
І всі
Да, ми хочемо спати.
Семена.
Да, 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 да.
Короче, как флаг Италии.
Да.
Зеленый, белый, красный.
Красно. Да. Нам принесли піщу. В піщу на сніданок входить салат, який складається з помідорів, капусти та петрушки та огірка. Гречка варена та кетчуп, намазюканий на тарілочку. Все це називається сніданок. Ти доволен? Він довольний, бо я довольний, я дико голодний. Так що все норм, і ми ждемо ще наших дівчат, бо їх нема. Де вони? Нема.
Вони там.
Ми їх ще ждемо. Ну ладно.
Вони там.
Да, будемо приступати до цього всієї біди. Вони йдуть! Hello! Hello, humans! Чого так довго?
Хочете сюди? Як ви спали?
Ну от. Хреново.
Чого?
Бо ми як на катку їздили на цих ліжках, коротше.
Бумага.
А що ви робили на ліжках, що ви їздили?
О Боже, не можна, не, не можна було цього говорити. А-а-а.
Ух ти, а ти вже знімав там це?
Да, ми вже навіть на вулицю виходили.
А tell me please, як на вулиці?
Комфортно і жарко.
Да. Коротше, то, що в нас зранку сосочки задубівають, то тут не задубівають.
А де цього чай щось дають пити?
Ну от, на їж.
Почекай, зараз їсти принесу.
І тоді може чай, може. Коротше, ми вже похавали.
Сосочки стають?
Було. Що?
У мене такі поролони, що в мене тут все.
<laughs> Не дивіться.
Ще нічого не видно.
Так от, ми, коротше, вже похавали, було смачно, ми випили тройну дозу кави, тройну дозу лаваша, з'їли.
І лишили себе дуже задоволені.
І, да, бо кава була Нескафе.
І це во будують, диви, з куполом таким.
Що? Це може церква, ні?
А що то таке?
То аквапарк, напевно, якийсь.
А, ні, це льодовий комплекс.
<laughs> Льодова арена, мегамол.
Авеню.
А де Ена?
Так що зараз ми йдемо.
Ена?
I don't know, maybe Anna is
Еня?
Ена?
pissing.
Еня?
Ена?
Pissing? Anna is pissing.
Where's Ена?
Kissing and fucking.
Може, Ена, може.
<laughs>
Пішли, бо Ена буде зла.
Так, зараз ми йдемо в conference hall і там.
Ніякий не холодно, йдемо додому готувати.
Ну, зараз додому, типу, прочитати брошурки про organization. А потім ми підемо в conference hall, де ми будемо conference проводити. Такі от справи. Так що ми підіймаємося. Що, ви о чому? Ви о чому? Я все пропустив. Так, ми вже прийшли в комнату, девочки клеять.
Як обычно, девочки работают.
Да. Ммм.
Да, якби ще чоловіки тут смел.
Клеїм. Що, вон Олечка вирізає бумажки, ножнички. Ти акуратно не поріжся.
Дуже да, аккуратно. А он же то можна, до речі, зняти.
А, і там, кстати, ми вже дивіться, скільки наліпили.
А то краще, до речі, зробити фотку.
У нас кіно. Зараз ми зробимо фотку ще. Норм. Олежка, що там? Двері?
Олежка работает. Посмотри, Олежка поработал.
<laughs>
Я победил.
Это победа.
Это супер американский герой Какашка Мэн.
Это... О! О! О!
Дерьмо дело.
Так. Ми там, коротше, фотки розрібали. Вон там, бачите, вже Олежка собі на робочий стол поставив свою фотку, яку він зробив з самольота. От.
Сам.
Сам.
Цими руками.
От. А я зараз дивлюся, коротше, які я наробив. Зараз в лайтрумчик бистренько закину і постану в ВК і в... Що там? Фейсбука.
О, треба доєднатися до тебе на вики.
Да.
Всі.
Бо я тебе не знайшов на ВК.
Я Іван Дулін. Я тебе найду.
Ти Дулін?
Да, я Дулін.
А, ну все нормально.
Іван його не смутило, а от Дулін щось у ньому запрацював.
Красный труселя.
Іван все нормально.
Не манит меня. Там еще вот так закручивать.
Так, куди ми йдемо? Куди йдемо ми з п'ятачком большой, большой секрет? Значить так, ми йдемо в conference hall. О, вони вже там, дивіться, дивіться, бачите? Їх там багато. Ми, походу, последні. Ого, диви який стріт-арт. Це треба сфоткати. Потім вийдемо сфоткаємо. Неплохо. Так, і зараз ми заходимо в conference hall. Hi, humanity! X. Ти де? Падай. На гальорки.
Що? Що? Куди?
Ти ззаді.
Олежка, Олежка, показуй свої картинка. От цей Олежка.
So let's start from Ukraine.
Yes, of course. Оба, так. Коротше, ми посиділи там. Нас розподілили на групки. У мене номер два. Олька, який в тебе номер? Олька, який в тебе номер?
Який в мене номер? Das ist mein Я.
Das ist. <laughs> Ольки третій, Валешки вроді четвертий, а я два. Да, в мене завжди два. Вот. Так що з нас зараз coffee break на тридцять хвилин, а потім ми йдемо в місто, нам треба цепанути діваху або хлопця вірменського.
Тобі надо діваху цепанути.
Ну, ну, да, мені треба цепанути діваху, обняти і сказати, щоб вона мені сказала ці всякі. Да, за протоколік на відео засніму. Вот. Пікап-мастер, короче. І зараз, тут словечки є.
You understand everything?
А?
Да.
<laughs> And супер-пупер.
А как дела?
Все хорошо. This is uh, our friend from uh, from where? From Italia.
Ah, read your nails. <laughs>
Окей, момент. Я записывал все имена, ребята. Сейчас. Uh, from Astana. Esther.
Yeah.
Це Естер з Астани. Так що, are you in group two?
Yes.
Вона зі мною в групі. Чітко, дерзко.
Чи ні?
Все, ми виходимо в Єреван. Наша за- задача сфоткатися з дівчинкою, хлопчику з дівчинкою, дівчинці з мальчиком. А, коротше, ще треба розшифрувати слова, які ми типу не знаємо. Ну, ми не знаємо, але в нас є козир.
А ти знаєш?
В нас є козир.
А в мене нема.
Ха, в нас є.
I'm ich bin stupido.
Ступідо. Нормально, викрутитись. Вот, так що ми зараз виходимо в місто і будемо шукати самців і самок, які погодять.
Ра, самці.
There are самці. And... <laughs> Які самці?
Альфа.
Альфа самці. Окей. Вот. І, короче, погнали ми в Єреван.
So you can
And cut!
Ariam John. Okay.
Мы должны вас обнять.
Gurgle. Gurgle.
Hug.
Gurgle. Ah.
Hug.
Gurgle.
Hug.
So look at Gurgle.
Super.
Gurgle, gurgle.
Thank you.
Ah, different people. So we need different people.
Mission complete?
Gurgle.
Mostly.
So we need one girl.
We need one girl?
Because we have one boy.
Okay. Нам залишилась ще одна дівчина.
Oh, coming girls, coming girls.
Дівчатки йдуть? Де? Я не бачу. Стоїм. Just do it.
Angelina John.
Dennis, go and hug her.
Wow, cool.
Mission complete. Thank you.
Uh,
Чка-чка. So, are we ready? No. Have you found a boy or a man? No? Yes? Great. Is everyone did? Then we are ready and we can go to eat something. Миссия выполнена.
Girl, look at her. We find girl.
Taxi service? Ah, in the cab. <laughs> What? Do you want to walk? Okay. Так що, ребята, ми пішли гуляти. Обломіться, не йдемо ми їсти. Ребята, такої херні, вибачте мене на слові, ви ще в Україні не бачили. Джастін Бібер. Love you. My angel. Angel. Bieber. Angel. Bieber. Ah. Wake me up when September ends. Норм. Коротше, ми прийшли на мост. Туди пробки. Hard traffic. І, коротше, типу гарні краєвиди. Домики, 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 стовпи і домики.
Oh, there is the lake. Oh, lake?
Really? Yeah.
Wait.
Стой! А там далеко озеро, але його не видно звідси.
I don't understand.
О, озеро, озеро, озеро. Десь воно, ну, коротше, звідси не видно.
How far is it? What do you think? How far is it? We can we can reach in ten minutes?
Uh, I think that it's... No.
No.